Підкажіть, як оформити заявку на компенсацію від Державного аграрного реєстру. Дивіться, ми зараз чекаємо офіційної інформації, як тільки програма знову запрацює. Тобто вона працювала в двадцять четвертому році, м, е, в травні, в травні, наскільки чи в липні працювала, три дні попрацювала, лягла, дуже багато заявок. Потім в серпні знову відновила роботу, попрацювала декілька днів, кінчились, е, кінчився бюджет. І зараз <clears throat> продовжили тим, хто не встиг подати заявку в двадцять четвертому році, зараз її прод-, продовжать в лютому, пообіцяли на початку лютого, точну дату скажуть трошки пізніше, щойно її скажуть, ми максимально детальний відеоогляд знімемо, як це зробити, для того, щоб ви могли, е, скористатися такою можливістю і не, <clears throat> не видумувати там, що це дуже важко, а дійсно подивитися декілька відео, зрозуміти, як це зробити, і, е, по прикладу, е, відправити заявку і прийняти участь на, е, компенсацію. Тому, е, слідкуйте з нами, обов'язково, як тільки буде інформація, ми її озвучимо, заснімемо декілька відео для того, щоб людям було зрозуміло.